Комп'ютерний парк бібліотеки нараховує 16 одиниць техніки, трьома з яких облаштовані робочі місця для наших відвідувачів. На комп'ютерах встановлені Windows XP та Windows 7. Електронний каталог бібліотеки працює на програмному забезпеченні УФД «Бібліотека», а репозитарій DSpace. Що ж стосується популяризації серед студентів відвідування бібліотеки, то хочу зазначити в першу чергу, що ми активно використовуємо як інструмент наш сайт та соціальні мережі бібліотеки Facebook та YouTube канал. За допомогою цих інструментів ми популяризуємо, пропагандуємо нашу роботу і запрошуємо здобувачів освіти, викладачів доєднуватися до наших заходів, інформуємо про ту проведену роботу, яка вже нами зроблена. Також з метою популяризації відвідування ми проводимо різні невеличкі конкурси із призовим фондом, теж <laughs> невеличким. Зокрема, рік назад з нагоди Національного тижня читання ми проводили флешмоб, учасники якого розміщували у соцмережах пости про книги, які їм найбільше подобаються. Ті пости, які набрали найбільше подобайок, отримували подарунки від нашої бібліотеки. Щоб мотивувати наших здобувачів освіти активніше відвідувати бібліотеку, ми обладнали в одній із наших читальних зал коворкінг-зону невеличкого формату. Тут здобувачі освіти можуть пограти в настільний футбол чи аерохокей. Також до їхніх послуг великий вибір настольних ігор, таких як мафія, монополія, лото. Бібліотека є активним учасником культурно-масової та інформаційно-просвітницької роботи, яка проводиться в стінах нашого університету. Зокрема, працівники бібліотеки у 2024 році запланували провести 65 подібних заходів, 49 з яких вже успішно виконані. Це і виховні години, інформаційні години, історичні години, лекторії, круглі столи, семінари, вебінари, презентації, творчі зустрічі, книжкові виставки та інші. А до речі, на сайті бібліотеки можна ознайомитися з новинами про останні події в нашій бібліотеці. Так, 14 жовтня було проведено семінар для здобувачів освіти про правила складання бібліографічного опису та оформлення бібліографічних посилань. З нагоди Дня захисників та захисниць України в бібліотеці 3 жовтня відбулася зустріч із ветеранами російсько-української війни.
Також 17 вересня в бібліотеці відбувся круглий стіл від Головного училища садівництва до Національного університету садівництва, присвячений 180-річчю від дня заснування нашого навчального закладу. Також 6 вересня в бібліотеці проводили круглий стіл «Життєвий творчий шлях кандидата сільськогосподарських наук, доцента Світлани Петрівни Романщак», присвячений її 95-річній річниці від дня народження. Цей захід проводився спільно з кафедрою біології, на якій відбувається нині акредитація. Також протягом вересня і жовтня місяця бібліотека проводить для здобувачів освіти екскурсії, ознайомчі екскурсії і запрошує їх на три екскурсійних маршрути. Перший – музей історії університету, другий – музей цінних і рідкісних видань бібліотеки, і третій – студентське містечко, музей під відкритим небом.